Ви знімаєте? Це доказ того, що я хороша людина, тому що коти, звірі, тварини і діти відчувають хороших людей. Я її вперше бачу.
Я вже служу рік, старший бойовий медик з 71-ї бригади. Я досить молода, мені 22 роки зараз.
Взагалі, за освітою я юрист. Працювала в сфері обслуговування, так якось пішло від офіціанта, барменом, адміністратором, потім відкривала власний заклад. Ну, такий досить нормальний на мій життєвий період, 6 років досвіду, це круто.
Намагалася там зробити якісь акції, зробити якісь збори чи ще щось. Само собою, що знижки військовослужбовцям. Не знала, як допомагати більше. Ця думка сиділа в мені ще з 22-го року, що треба от іти, треба допомагати хлопцям безпосередньо на фронті. Дуже багато людей мене відмовляло в цьому, тому що от жінка в армії це є дуже багато всяких, коротше, поганих речей мені говорили. Батько страшенно засмутився, бо в мене батько ветеран війни. Його настільки накрило, це був теж основний момент, чому я дуже сумнівалася в цьому виборі, тому що це дуже повпливало безпосередньо на мою сім'ю. Мені дуже часто сняться страшні сни по типу, що от в мій дім прилітає ракета, чи якийсь іде бій, і там є моя сім'я, і це настільки, це такий страх, все так в жилах холоне, війна, і я не прикладусь до перемоги, та бути такого не може. В когось є, типу, м'язи, а в мене є воля. Через не можу дуже багато всього робиться. Якщо взяти людей, які хочуть це зробити, які через не можу це роблять, роблять вони набагато більше, ніж люди, котрі мають можливості, тобто там великі плечі, м'язи, і там і пішло-поїхало.
Я готова була робити все для того, щоб наша перемога була якомога ближче. Сказали би копати, я би копала, тут питань немає. Сказали би літати на дронах, я би навчилась. Сказали би, що треба, не знаю, дерева садити, я би дерева садила. Я прийшла в армію для того, щоб ця війна закінчилася, для того, щоб ми перемогли. Казали, що я буду медиком. Медицина – це то, що, ну, це настільки було щось страшне, це, ну, я кров з пальця боюсь ще досі здавати. Мама зараз просто така, вона як почула, що я старший бойовий медик, ти? Я? Та ні. <laughs> Як? Та бути такою не може. Каже, та ти колись? Та ні, ні. <laughs> А я дійсно, я страшенно боялася голок, я їх ще й досі боюся. То, що я людей колю, ну це так суто, я не знаю як. Через не можу. Все в армії, типу, робиться через не можу, через страшно, через боюся. І пішло-поїхало, ти просто береш і йдеш. От і все. Особисто я збиралася в армію.
На війну, вообще-то. І я думала, ну, бо всюди ходять оті а-ля фейки, що, типу, нічим не забезпечують, ходять голі босі, там берців нема, там штанів немає. І пішло-поїхало, це вся двіжуха ходила. Я приходжу, а вони мені видають дві пари штанів.
Сорочки, там три футболки, шкарпетки, там пішло, поїхало, туди-сюди.
Я відкриваю очі, а кажу, а де, ну, нам нічого не видають? А де оце нема забезпечення? Видали класний крутий бронік. Оце, до речі, бронік, типу, видали безпосередньо Збройні сили. Це не реклама, це дійсно мій особистий досвід, що мене Збройні сили забезпечили. А <laughs> як решта? Може, то бригада така крута попалася.
Ножиці, крута штука, прикольна. Тут стропорез, всі діла. Це в мене ампульниця, антибіотик, обезбол. Я нічого з інфузій не купляла сама. Ноші волонтерські, прикольні, хоча в бригаді точно так само є. Кровоспинні, тиснучі пов'язки по диханню, декомпресійні голочки. Так само по диханню мішок амбу, оклюзійні наліпки, дуже-дуже багато грілок, термоковдри, натрій, хлор, катетери, багато кровоспинних. Все, що помістилося, все запхала. Турнікети, тиснучі пов'язки, ножиці, маркери, ззаді шини в нас, скотч і салфетки. Це то, на чому наша війна тримається. І ще досі не програна, я вам кажу. Ну і рукавички, само собою.
Я коли підписала контракт, я готувалася до найгіршого. Там буду спати 24/7 в сирій землі. Все як показано в Тіктоці, що типу, що все буде погано, дощ на голову капає, берців немає, я в шкарпетках по голій землі йду. Ну, от все оце, та збоку біля мене якийсь пес, я об нього гріюся. Я так собі це представляла. Я прийшла і тут, в принципі, <laughs> похоже, <laughs> є моменти. <laughs> Є моменти і такого, але в основному ти собі робиш комфорт. Та, нема світла, газу, води, само собою, деколи нема даху, нічого, ти береш, ти перекриваєш там дах якоюсь тою ДСПшкою, поверху тою клійонкою, вікна клеїш собі, двері робиш собі. Всі в дитинстві хотіли мати халабуду. Мрія здійснилася. Ні разу не прийшло шкодування за те, що я прийшла в армію. Я дуже тішуся. Я би зробила це ще раз, і я би зробила це швидше. Я шкодую, певно, єдине, що довго до цього йшла. От і все.